Це в нас підшивка газет «Харківські губернські відомості» тисяча вісімсот дев'яносто другого року. Тут ми бачимо, в якому стані надходить газета на реставрацію.
Юлія Щіголєва так оглядає кожну підшивку до того, як почати реставрацію.
Багато механічних пошкоджень, приклади невдалої реставрації. Ми не бачимо тут половини тексту. Тут ми бачимо великі розриви та втрати аркушів.
У бібліотеці університету Каразіна Юля працює півроку. Вона вивчала реставрацію живопису, а нині відновлює газети дев'ятнадцятого та двадцятого століття. Тут вона єдина реставраторка.
Спочатку ми зволожуємо усі злами паперу, щоб потім їх вирівняти. Починаємо з середини. Зараз я прогладжую та видаляю залишки води каутером з термостатом. Це такий от шпатель, маленький, маленька праска. І газета розрівнюється. Для мене не дуже важка, а досить кропітка та цікава. Ну, за день приблизно десь десять номерів встигаю. Ну, все залежить від складності роботи. Жовту пляму можна буде видалити. Вона теж змочується водою. І тепер можна покласти під прес чи проглажувати. От зараз сто тридцять сім градусів. Іноді трапляються дуже цікаві історії, я їх для себе зберігаю. Ось, наприклад, одна з них в, в статті «Разные известия». Петиція парижських горничних. І обережно покладемо на сушарку.
Відновлені газети передають до Олександра Бондаренко. Він оцифровує кожну сторінку на цьому сканері.
Він поводиться дуже делікатно з оригіналами, ну і сканує дуже великі розміри. Не пошкоджує, так, і світло, ну, на великій відстані знаходиться, тобто не такий там ультрафіолет там, чи інфракрасне випромінювання не шкодить оригіналу.
Проскановані документи зберігають на сайті бібліотеки. Архів публічний, доступ до нього може отримати кожен відвідувач, розповідає завідувачка сектором наукової інформації Наталія Прокопенко.
Висока затребуваність призводить до високого ризику пошкодження або навіть втрати крихких оригіналів шпальт. Тому, якщо вони будуть зберігатися в електронному вигляді, то це дає необмежений доступ для всіх.
Зараз працівники бібліотеки відсканували понад вісім тисяч примірників газет. Робота тут триває щоденно. Олександра Новосел та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.